Що важливо, що для багатьох тих, хто був в окупації, насправді їхній невиїзд з окупації вже державою розцінювався як або перехід на бік ворога і державну зраду, або колабораційну діяльність, навіть особливо не досліджуючи, чи він відбувся насправді. Це був 22-й рік, і це тоді було, ну, також, типу, превенція, я не знаю, як це назвати, але ті представники органів місцевого самоврядування, які залишалися на окупованих територіях, вони ж переслідувалися країною-агресором в першу чергу. Це треба також розуміти, що колабораційна діяльність місцевого населення дуже часто є наслідком дуже цілеспрямованої політики Російської Федерації. Коли вони нищать бізнес, вони фактично звужують коло місць, куди ти можеш піти працювати, до тих, які конектяться так чи інакше з державою-агресоркою або окупаційними органами влади. Ну і так само вони першими атакували органи місцевого самоврядування і таргетували представників місцевого органу влади, і навіть тоді змушуючи їх, наприклад, роздавати їхню гуманітарку. Роздача гуманітарки вважається російською, вважається нашими правоохоронними органами колабораційною діяльністю.